Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні в мене день посіву, посіву перчиків і посіву томатів індетермінантних. Детермінантні, ті, що низькорослі, буду сіяти трішечки пізніше. От, хоча два із них гібрида посію сьогодні, тут я помилилася. Ті, що ультраранні і ті, що планую висадити трішки заранше в теплицю. Тому, кому цікаво це відео, розповім, які я обрала гібриди, тому що в мене тільки гібриди. Е, ну і як саме буду сіяти, і в що буду сіяти, хочу показати, які в мене ось лоточки для посіву. Е, лишайтеся, не забудьте поставити вподобайку і продовжимо. Так, ось насіннячко, а, і ось ви бачите, які в мене касети. Я їх ось так тут. Вже вони були в використанні, по підписуванні, вже не стирала, просто наклеїла е, бумажку, щоб попідписувати сорти, які буду, гібриди, помиляюся, висівати. Е, це такі ось касети. Мені показались вони, знаєте, дуже зручними, поки не падають. Ось такі вони, дивіться. Це я їх виписала на Тему. Виписала там всяку городню дрібницю. І ось такі е, касетки невеличкі. Чим мені вони сподобались, що вони прозорі, що можна спостерігати за тим, як ростуть корінці. Я їх використовувала трохи для живцювання, мені не сподобалось, а ось, ну, тому що щільно якось воно одне біля одного, ну, в принципі, це було літо, можливо, вони рости і так не хотіли. Ну, взагалі-то я їх купувала для висівання насіння. Тож сьогодні і буду ними користуватися. Бачите, дванадцять тут таких, як це їх сказати, осередків, на дванадцять осередків. Ну, дуже, коли я висівала, як це, живцювала в них, то дуже добре було видно, як корінці ростуть там чи ні. І саме це спонукало мене, тому що коли я зазвичай висіваю насіння томатів там чи перців у маленькі стопочки, тому що сію мало і щоб бачити, як розвиваються корінці. От, а це ж тут об'єм менший, тут, здається, тридцять мілілітрів. Оцей осередочок один. тридцять чи сорок, я вже забула, бо це ще було літо. Ну, коротше, така собі. На Тему можна знайти все, що хочете. Знайшла і я ось таке. Можливо, світло трохи погане, тому що зараз світла немає. І, і ось так. Ну, видно ніби. Що буду висівати по, пер... по перцям? По перцям точно вже потрібно їх висіяти. А можливо, Е, томати то ще і ранувато. Ось цього року сію тільки три види перців. Один червоний – це амарок. Я його в цьому році вирощувала, показувала і відео там знімала. Дуже гарний, дуже товста стіночка. Ну, сподобався мені сильно він. До речі, його мені порекомендували у коментарях, коли я запитувала, чим замінити Геркулес, тому що чомусь він нас не родить останнім часом. І порадили мені цей перець, досить потужний, і сам кущик, і такі красиві плоди, особливо перші. Ну, вони в мене в теплиці росли, то на городі також, але там, знаєте, не такий догляд був, щоб вони показали всю свою красу. От, а в теплиці сподобалось. Буду висівати буквально декілька насінин, оскільки ось тут на дванадцять осередків по чотири насінини висію. Тобто амарок, це великоплідний також. Тепер магну, я його колись давно сіяла, дуже сподобався, дуже солодкий, такий м'ясистий, помаранчевий, дуже гарний на вигляд сам. Ну, такий гідний перчик. Ну, ціна тут, ну, до речі, ціна ось п'ятдесят гривень на цей е, амарок тридцять гривень, п'ять насінин, а тут п'ятдесят гривень, також п'ять насінин. Ну і ще Джеміні перчик, це в мене з минулого року остався, лишився. Ось такий, я не знаю, скільки тут насінинок, їх, здається, тут чотири, якраз чотири піде в рядок. Ось такий перчик буду зараз висівати. Здається, мені, мій вибір мені подобається. А що ви скажете? Один червоний, помаранчевий і жовтий. Джеміні я також вирощувала вже і дуже багато про нього розказувала, ну дуже великі перчини. Вони в технічній стиглості ось такі із зеленим бочком, а, а коли вже повністю постигнуть, такі е, жовті, ну насичено жовтий, справжній жовтий колір, не помаранчевий, а от жовтий. Дуже мені він сподобався, і такі вони довгі, широкі. Я люблю взагалі-то кубовидний перець. І він, ну, він ніби якби кубовидний, тільки ще подовжений такий. Перчини прямо в землю, так, от на кущі висіли і доставали до землі, впиралися, не було їм як. Це якщо дати гарний полив, звісно. Висівала його раніше в ґрунт, в цьому році також планую. В теплиці це там буквально пару кущиків, щоб було на раніший урожай. А так то в ґрунті перець росте. Ось так, по перцю. Тепер що з томатами? Які томати сьогодні буду сіяти? Тут у мене вони всі. По-перше, висію касту.
Це детермінантний, тобто е, низькорослий томат. Е, в нього, ось він, бачите, на малюнку, ну на малюнку не видно носика. Він такий з носиком ніби. І дуже він мені подобається. Плоди великі. Що тут ось вказує цей же ж виробник, двісті двадцять — двісті шістдесят грам. Ну, я не знаю, мені здається, їх як гарно поливати, то вони виростають дуже такі щедрі. Вони на, ось, на вагу такі до пів кіла вони будуть. І в тому році я їх висадила, крім того, що в грядки, в грядки вони супер були, і в теплиці два кущика, то вони були, хоч вони надранні, але вони були до самої пізньої пори. Ми їх ввели в два стебла, отак зробили. І вони були не низькорослі, а так до півтора метра вони доросли за весь сезон. Так що і таке може бути. Якщо це, можливо, через те, що в теплиці. Ну, обов'язково буду його сьогодні сіяти, це з низькорослих. І ще один е, детермінантний томат низькорослий, дебют. Також дуже він, він, в принципі, вони схожі. Просто дебют, він кругленький, а ось цей з носиком виходить, форма така. Також він, е, томат дебют я показувала і на відео, і розповідала про нього. Великоплідний, гарний томат. І на смак хороший, і все. Як для гібридів, знаєте, не всі люблять гібриди, я люблю гібриди. Тож посію його сьогодні також. Для ранньої розсади, буквально в кінці там біля дверей ми їх садимо по два кущика. То я сьогодні буду висівати по три насінинки всього, щоб помістилося. В теплицю хочеться. Так, далі у мене Сара. Так, це він знову ж таки індетермінантний, високорослий, його всі знають вже, дуже смачний, ранній томат. В теплиці він був великі плоди, в ґрунті були менші, тому що там поливу ніякого не було. І, ну, нам дуже сподобався. Такий червоний, з такою цікавою формою. Буду, порадила б і вам такий томат виростити. Так, і далі до нього пару з дорогих томатів, бо ось цей він дорого коштує насіння. Мені здається, ось за десять насінинок десь до ста гривень коштував він. І ще ось томат, не цей я хотіла показати вам. Я хотіла показати вам, якщо я його вже десь Перетулила. Ну, хай. Це в нас буде сакура. Це оці маленькі коктейльні помідорчики, як вони, чері. От тут у мене п'ять насінинок, висію три, а там побачу. Перший раз в своєму житті буду сіяти чері томати. І от також в коментарях порадили сакуру. Тож я експериментувати не буду, що люди порадили, те буду і висівати. Також потрішечки. А, ось і він знайшовся, це, що я хотіла розповісти ще. Томат Мадрид. Е, такий помаранчево-червоний, полосками. Я його не їла, я його бачила навіть тільки в магазині. Він мені настільки сподобався, що я вирішила купити насіння, а вже потім в інтернеті я почитала про нього гарні відгуки, про смакові його якості, і наскільки він смачний, ну і красивий, і великі ростуть плоди, можуть великі, ну, в залежності також від підживлення, від всього, від поливу. Для теплиці його, насіння на нього також ось п'ять насінин, вони щось коштували також, ну, дорого, до ста гривень. Я не знаю, за що тут, ну, просто так, якщо сіяти потрішечки, то можна щось, ну, так, на пробу посіяти. Захотілося просто, не знаю, хто їх. Навіщо, ну, ну ось назбирала та й все. У нас немає їсти їх кому багато, але все рівно. Ну і ще, що в мене лишилося, це в мене, я не знаю, чи сьогодні буду сіяти, чи посію пізніше. Це Ямамото, це в нас буде сливка, здається, жовта. Тобто, ні, я попутала. Ще десь должен бути один томат у мене жовтий. Ось цей ка ес тридцять вісім дев'ятнадцять, це його назва Банті чи щось таке. Це сливка червона. Також високоросла, індетермінанта. І це високоросле. Кроме низькорослий, ще в мене лишився ось такий айсан. Дуже смачний томат. Тут у мене з минулого року лишилося он три насінинки, їх і висію. Більше е, поки не буду. Десь загубила я ще, ще було у мене насіння, ну да ладно. Хватить цього, якщо, якщо буде все добре зі сходами. Ну і ще десь один томат повинен бути. Я його загубила. Ну, зараз я вам його покажу. Коротше, десь поки я їх носила, він десь випав, і я його поки не буду шукати, тому що зараз стане темно та не буде видно. Забулася, як <laughs> називається, ну то не так важливо, мабуть, що не судьба йому сьогодні посіяться. Тож такі томати ось буду сіяти, сіяти буду в касети. Що для цього я зробила? Е, ґрунт я зволожила, в мене тут е, суміш трохи реківи, трохи класмана, отаке все намішала, е, агроперліту додала і, в принципі, я вас нічого нового не навчу. Ґрунт вологий, тож поливати я його сильно не буду. Ось такою роблю виямочку, туди покласти насіннячко.
І спостерігати, як воно буде підростати. Головне, де тут у мене попідписувано? Ага, ось так. Що ж його почати? Що ж його почати? Так, перець треба відділити. Почну із Мадрида, ось цього. Всі його хвалять, побачу і я. Що це буде за томат, чи вартий він тих коштів. Ну, це так, знаєте, щоб погратися, тому що, я думаю, є багато інших томатів, які коштують набагато менше. Ще й не можна його дістати тут. От. А на смак краще. Тож, хто вирощував уже цей томат, тож, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи вартий він своїх коштів. Так, ну ось, головне не попутати. Закрию, підпишу один і тут один. Ну, весь процес, я думаю, ви зрозуміли. Тут нічого нового я не покажу. Хто сіє томати, той знає, як їх сіяти. Так, далі Сару. Ну, Сару вже хоч я знаю, за що ці гроші беруть, що вона дійсно гарний томат поїсти. І на сік його можна використовувати. Ну, єдине, що він не підходить для консервування в, ну, в банки, тому що в нього така форма, що вона для консервації не підходить. Зазвичай номерую ось так на пакетику і на е, стаканчиках, де садила, чи, чи на чому там я сашу. Тепер чері. Також перший раз в житті оце. Хто любить такі томати, ну, можливо, знаєте, вони цікаві так для діток, в салатах вони ціка-, смачні і цікаві. От, лишня випаде. Ось, вже зовсім якось стою біля вікна і вже бачу, що темно. Дві насінинки лишилось. О, ще й не з того боку <laughs> відкрила. Так, три, три. Ну і що ще сюди з індетермінантного? Це у нас посіяний Мадрид Сара, Мадрид Сара і Сакура. Ну і ще Хай буде оця Ямамото. Десь також я якісь відгуки про нього прочитала та й купила. Так. Мені здається, для, якщо не для теплиці, то ще зарано сіяти томати. От. Ну, а ви як рахуєте? Чи... І ось так я загорну. Я вже сказала, що ґрунт я попередньо, коли перемішувала, я його зволожувала. Ось, подождіть, я вже пропустила записати. Так, чотири. Насіння купувала в різних магазинах. Ну, ось, ось це від Огородник магазин. От це ось отаке, отакі упаковочки, це від магазину Розквіт. Мені дуже подобається там насіння. В тому році брала, сходи стопроцентні були, але не все можна було там взяти, в цьому році не було всього. Так, ну ось, і тепер я трішечки, трішечки пролию його ще. Ну, буквально небагато. Це все прикривати, ну і ставити на теплу поличку до сходів. А там вже буде видно. Коли я щось вже робила, можна, дивіться, чим ці касети такі, можна отак прямо ними і накривати. Дирочки оці чимось поза, скотчем позаліплювати, а отак парничок такий зробити для кожної рослини. Я так, до речі, планувала зробити. Тож, ну і так зафіксую і поставлю в тепле місце. Кожна буде окремо у мене. Так, ну буду я працювати надалі, перець і все остальне. А вам також бажаю, щоб ви вже сіяли. Я думаю, що перець вже багато людей посіяли. Це я навіть трохи запізнилася. А томати кожен сіє, коли кому треба. Якщо в ґрунт, то це ще зарано, на мій погляд. А на ваш погляд, я думаю, побачите в коментарях, що ви думаєте, коли правильно посіяти, і які ваші улюблені сорти, можливо, ще я щось підкоригую. Сорти чи гібриди, чи як там сказати. На сьогодні все. Сьогодні відео не про квіти, а про овочі, тому ж, тому ця тема більш так розширена. Чекаю на вподобайки, на ваші розповіді. І до зустрічі! На все добре!